Привіт! Давайте подивимося на Київ, як він виглядав у свій день народження, на День Києва. І почнемо з дуже цікавої локації з музею історії Києва і їхнього класного цікавого експонату. Це макет Київського замку середини шістнадцятого століття, який надзвичайно майстерно виконаний, дуже деталізований, його можна розглядати прям дуже-дуже довго. Я люблю біля нього часто зависати. Але в музеї не є не лише це, зараз там проходить іще декілька цікавих виставок. Ось те, що ви зараз бачите, це виставка, яка називається «Історія повсякдення», археологія повсякдення, де о, можна побачити, як жили кияни давнього княжого Києва, а на День Києва там ще були дуже класні реставратори, як можна побачити, вони виконали одяг киян давнього Києва також. Там проводилися також різні майстер-класи, але мою увагу надзвичайно захопила ось ця виставка, яка називається «Історія у склі», тому що скло – це матеріал, який з людством е, дуже давно. Він дуже практичний, ми багато його використовували, і тут якраз представлені різні сфери застосування. І лікувальна справа, фармакологія, тому що без цього ну ніяк, особливо коли ми говоримо про якесь вісімнадцяте, дев'ятнадцяте століття, так? Там також представлені інші сфери застосування, купа різних дрібничок, які надзвичайно цікаві, навіть окуляри, навіть пенсне, навіть щось таке. Ну, це дуже цікаво позалипати, але от дуже красива, дуже красива і цікава частина виставки – це, наприклад, побут, це їжа, це посуд, ось це навіть друк на вже представлений друк на посуді, на склі, але як воно красиво, як воно ажурно виглядає, різні скляне, скло кольорове, скло звичайне, але воно так душевненько, приємно виглядає. А ось це прям для справжніх модниць, це теж стеклярус, яким прикрашали одяг, і різні парфуми, різні прикраси. На все це можна дивитися там безкінечно, особливо якщо замовити екскурсію, ще й послухати, коли тобі розкажуть контекст того, що ти бачиш. Але ось це такий інтерактивний елемент, він збирав біля себе прям купу народу. Ти можеш понюхати якісь парфуми. І ось тут мені попався такий дуже ядрьоний запах, але мені сподобалося. Воно було прикольно, що ти так можеш повзаємодіяти з музеєм. Але тепер давайте перемістимося і просто на вуличку погуляємо. Подивимося, як, яке у нас зелене красиве місто навіть після нічних атак російських, але все одно люди були нарядні, люди були красиві, люди хотіли пройтися, прогулятися, відпочити.
Це мій улюблений райончик. Я люблю сюди приходити, тому що я тут вчилася дуже багато років, я знаю кожний закуточок, і особливо цей парк, парк слави, він такий зелений, він доглянутий, він гарний, він навіює мені якісь гарні, приємні спогади, та й просто тут насправді приємно знаходитись, тому що він великий, зелений, класний, це така оаза посередині досить гамірного міста. А ще тут є неймовірно красива давня церква Спаса на Берестові, вона одинадцятого-дванадцятого десь століття датована. Там всередині також, ну, те, що ми бачимо, це ж такий більш бароковий вигляд добудови. Там всередині неймовірні давні фрески, на які прям дуже раджу подивитися. Її нещодавно відреставрували, і вона тепер функціонує саме як музей. Тобто ви можете туди а, зайти і на все це поближче подивитися. Але якщо повертатися трошки до станції метро Арсенальна, то біля транспортного університету є а, чудова, приємна кав'ярня «Сенс», книгарня-кав'ярня, куди ви можете зайти і попити кави, але найголовніша їхня фішка, звісно, це книги. Ви подивіться на цю стіну книг. Я коли перше її побачила, я просто залипла. Це просто таке видовище. Але там насправді дуже приємна атмосфера, там дуже класно, я спеціально на неї хочу вам зосередити вашу увагу і показати декілька книжок, які е, мені припали до ока, які я раніше вже читала. І вони тут в чудових українських перекладах, тому що, на жаль, не всі з цих книжок в мене була можливість там от Фейнмана почитати, наприклад, спершу українською, але потім я вже прочитала. І всі, мені здається, вони варті уваги. Зайдіть обов'язково в Сенс, якщо ви будете поруч, полистайте, погортайте, виберіть собі щось там. Це дуже класна русофобська, як вони кажуть, книгарня, тому що в них немає книг російською мовою, і вони себе позиціонують, ну, типу, у них дуже багато класної української літератури, яка заслуговує на вашу увагу, особливо ці видання Гаррі Поттера, боже, це просто щось в серденько, вони такі гарні. Там навіть просто приємно побути в коворкінгу. Рада з вами була погуляти по нашому місту трошечки в День Києва. Я сподіваюся, вам сподобалося. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео. Бувайте!